Будьмо уважні, того часу війшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські, аж ось жінка Хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давида, біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї словом. І тут приступили його учні, почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О, жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, браті і сестри, які об'єднані сьогодні на цій літургійній молитві, чуємо історію про жінку. Жінку-матір, в якої була певна складна життєва ситуація. Дуже делікатна ситуація, бо в тій ситуації вирішувалася доля її дитини. Вирішувалася доля дівчини, а отже юної особи, дівчини, яка була опанована злим духом. Це була трагедія. Це не є медичне захворювання, це є духовне, душевне захворювання, і з цим не так є просто дати собі раду. Ні Ісус, ні Євангелист Матей не вникають в подробиці, чому саме було це опанування. Але бачимо, що ця жінка потребувала допомоги, знаходилася у певній потребі. І як бачимо, що Ісус показує те, що не відразу було задовільнити її прохання. На початку Євангелія ми чуємо, що прийшов в сторону Тиру та Сидону, і потім говорить: «Я посланий до овець погиблих овець дому Ізраїля». Він прийшов у народ, в сторони народу, який вірував. Але тут приходить жінка Хананейка. Жінка, яка не Не читала Писання, не була віруючою. І тут можна, знаєте, навіть до певної міри трохи подивляти її. Бо чула про якогось мандрівника Ісуса, учителя, як його ще називали, який ходив, навчав і творив чуда. Знаєте, і, мабуть, вона знаходилася в розпачі. І цей розпач стимулював її до того, аби вона йшла і знайшла того Ісуса. В той час не було поїздів, маршруток, блаблакар чи якихось приватних авт, якими можна було миттєво добратися в ті чи інші місця. Потрібно було або йти з караваном верблюдів, або йти пішки. В сьогоднішній історії нам може здаватися, що Христос не зауважує людину, яка знаходиться в потребі. І на перший погляд це може бути дивним, так? Бо знаємо, що Христос завжди відкликується, Бог завжди відкликується на потреби людини, яка є в нужді. Бог завжди є з людиною і ніколи не покидає, навіть якщо вона не є в нужді. І ми можемо сказати так, що, може, то Ісус не мав якогось співчуття, чи Він зачерствів, може, змучився. Так, бо, бо вже аж учні звернули увагу і кажуть, слухай, відпусти, ну бо надоїла, ходить за нами та репетує, ну відпусти її вже. Проте Христос показує, що має бути певний порядок. Так? Тут Він, власне, відкликається, що посланий спочатку до погиблих овець дому Ізраїля, так? І, але все ж таки задовільняє її потребу, все ж таки допомагає. Христос в сьогоднішньому Євангелії показує, що хаос неможливий є в житті людини. Ні в фізичному, ні в духовному. Не може бути споживацького підходу до Бога чи до ближнього. А інколи в нас так є в людей, на превеликий жаль. Інколи ми товаришуємо з тим чи іншим, ну бо нам так вигідно. І коли ми бачимо, що вже не приноситься жодної вигоди, це товариство якось припиняється.
Чи ми спілкуємося з кимось, бо нам так вигідно? Чи ми звертаємося до Бога, ну бо хочемо щось з цього скористати, тобто мати якусь вигоду? Христос показує, що не може бути споживацького способу взаємовідносин ні одних з одними, ні з Богом. І тут ми бачимо смиренність віри цієї хананейки. Так, коли Христос, не мов би сказати, відштовхує її, вона далі схиляє голову і каже, але щенята їдять хліб. Так? Коли Христос каже, не личить брати в дітей хліб, кидати щенятам, прирівнюючи цю жінку до щенят. Але смиренність і покора цієї жінки зазнає успіху. Бо її дочка отримала оздоровлення. Господи, змилосердися наді мною, так вона каже. Жінка благала, вона просила. Більше того, вона навіть розуміла, що не заслуговує на певне добро, яке може отримати від Ісуса, тому що вона поганка, тому що вона не хоче навернутися на віру в Бога. Вона не хоче навернутися на... Можливо, після цієї ситуації вона все-таки переосмислила своє життя, не знаємо. Так? Але вона усвідомлює це. Вона просить незаслуженого добра, на яке вона заслужила. І ця смиренність її віри приносить плоди. Дорогі в Христі, браті і сестри, хочу, щоб сьогодні цю осінню неділю, сонячну неділю, коли ми будемо виходити з храму і йти по своїх домівках, замислилися над тим, які є мої стосунки з Богом. Чи часом вони не зводяться лише до такого споживацького способу сприйняття Бога? Чи часом мій стосунок до Бога не є ти мені, а я тобі? Тобі кілька десятків поклонів чи вервицю, Богородицю Діву, А ти мені маєш, значить, зробити те і те. Чи ми все-таки з покорою приходимо і кажемо: Боже, допоможи мені, ти знаєш, що мені потрібно. Дорогі в Христі, я вже швидше казав тут на проповіді, Богові не треба пояснювати, що нам потрібно. Він і так знає. Потрібно лише з довірою очікувати на те, що Він нам дасть. Бо Бог знає, коли, в який час, в який період нашого життя дати нам те, чого ми просимо. Або не дати нам те, чого ми просимо, бо, можливо, воно може нам зашкодити. Амінь. Слава Ісусу Христу!